Чарівна бібліотека. Одного похмурого дня, коли в школі скасували гурток танців, Ангеліна сердито тупала по вулиці. Ой, ну і день. І чому мама відправила мене в цю стару бібліотеку? Вітаю, шукачко пригод! Перед нею стояла усміхнена жінка, пані Ліда, бібліотекарка. Заходь, ти якраз вчасно. Я просто чекаю маму. Мені книжки не цікаві. А як щодо пригод? Загадково підморгнула пані Ліда і відчинила маленькі дерев'яні дверцята в стіні. Ходімо, я покажу тобі справжню бібліотечну магію. Ангеліна не встигла й оком смигнути, як маленькі дерев'яні дверцята засвітилися. І вона з пані Лідою опинилася на палубі справжнього піратського корабля. Навколо шуміло море, кричали чайки, а над головами майорів чорний прапор із черепом. Тривога! Зникла карта до скарбу! Хтось її вкрав! Раптом з-за бочки вистрибнув хлопчик. Я Джек, юний детектив. Ховаюсь від піратів. Допоможете знайти карту? Я Ангеліна. І я з бібліотеки. Ходімо швидше. Вони спустилися до трюму. Там Ангеліна знайшла стару скриню, а в ній карту, але дивну, без кольорів, тільки білі плями. О, це карта головоломка! Дівчинка сіла біля карти і зосередилася. Бібліотекарка підказала. Щоб карта ожила, потрібно розгадати загадки. Ангеліна прочитала першу загадку. Я не світло та шлях показую. Пірат без мене, як без очей. О, це компас! Вигукнула дівчинка. Сиджу на плечі у капітана, повторюю все. О, я знаю, папуга! Яскравий птах сидів на гаку під стелею. Ангеліна погладила карту пір'їною з папуги, і в ту ж мить карта засяяла. І раптом Ангеліна перетворилася на золотого птаха, і вона злетіла у повітря. Я можу літати!
Твоє перше перетворення. У бібліотеці можна стати ким завгодно. Читаючи, ти відкриваєш уяву. А Ангеліна повернулася на палубу і знову стала дівчинкою. Вони відкрили скриню, а там не золото, а книги. Кожна сяяла зсередини. Найбільший скарб в цій історії, бо кожна з них пригода, яка чекає на тебе. Враз Ангеліна і пані Ліда опинилися у затишному шкільному дворику. На лавці під деревом сидів хлопчик з листівкою в руках. Ой, це Дамір. Він давно хоче сказати одній дівчинці, що вона йому подобається, але боїться. Квіти! Можна подарувати букет, і тоді вже легше щось сказати. Хлопчик здивовано поглянув на неї, а тоді на букет. Він глибоко вдихнув, встав і, тримаючи квіти, попрямував до дівчинки з косичками, що сиділа біля дерева і читала. Як ти це придумала? Я просто уявила, що б зробила сама. Час побачити, як з темряви може з'явитися світло. Комедія? Ні, фантастика. І Ангеліна опинилася серед неба. Привіт, я Емілія. Хочеш покататися на хмаринці? А хіба можна? Тут усе можна, якщо віриш. І вони полетіли над лісом, що світився зсередини. Поні приземлився біля озера, вода в якому була рожево-блакитна. З неї вийшла сяюча фея. У нашому світі зникає світло фантазії. Діти перестають вигадувати, мріяти, вірити у магію. Ну, бо в нас інші розваги, телефони, тіктоки, ну і таке інше. А ти хочеш залишитись дитиною в душі? Дуже. Тоді пообіцяй, що будеш вигадувати, мріяти, читати казки і показувати іншим дітям, що фантазія – це сила. Ангеліна кивнула, і з'явилися сходи з книжок. До неба, на якому сяяла зірочка. Вона піднялася і взяла собі зірочку. Це на згадку. Вона буде світитися, коли ти вигадаєш щось нове.
Дівчинка розплющила очі і знову була в бібліотеці. Фантастика не втеча від реальності, а чарівний інструмент, який допомагає її змінювати. Пані Лідо, а можна я ще прийду? У вас є комікси? І комікси, і фентезі, і навіть комедія. У кожній книжці новий світ. Вдома, в бібліотеці ти можеш мандрувати без квитків. Не бійся читати, бійся не знати, як це круто. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.